Друзі, вітаю! Сьогодні на огляді шабля польського типу, яку я зробив під замовлення для хлопця військовослужбовець Максим Семенюк. Друже, на жаль, не знаю, в якому підрозділі ти служиш, тому <laughs> кажу, як є. Замовлення було виготовлено протягом десь місяця, може трошки більше. От, бо шабля, як бачите, з палюхом, тобто захист під великий палець є, захист є знизу, шкіряна обмотка, руків'я вийшло, шкіряна обмотка, стакан, подвійний дол іде майже на всю довжину шаблі. От, присутня єлмань на клінку. Ось, відшліфована вона у 400 зерно. Вагу ще не поміряв, не важив її, але я думаю, щось близько 900 грам вона має. Піхви обтягнув шкіру. От. З тильної сторони є шов, як бачите, фурнітура сталева вся, як стакани всі сталеві, так і перехрестя теж все оце сталь. На клінка в районі гарди 35 мм. Товщина по обуху 6 мм біля гарди і сходить на клін вона має 3 мм на вістрі. Шабля не загострена, зведена десь в 1 мм, не є холодною зброєю. У мене є всі відповідні витяги на цей виріб. Тому, кому цікаво, звертайтесь. Посилання залишу на цю модель і на свій сайт під цим відео. Максим, друже, сподіваюсь, шабля сподобається і ми ще колись побачимось. Дякую за замовлення і всім дякую за увагу.